Вітаю, мої друзі, мої підписники, мої гарненькі дівчатка і хлопчики, мужчинки. Хочу почати цей тиждень з вами. Почнемо з понеділка разом і покажу вам нові роботи. Деякі роботи вільні до продажу, озвучу дійсно ціни, скажу розмір. Деякі роботи замовлення, деякі можна замовити, деякі можна вже придбати. І, друзі, хочу нагадати, що цього, на цих вихідних, п'ятниця, субота, неділя, буде у нас можливість зустрітися в Києві, буде проходити виставка. Гості Києва, кияни, у кого є можливість, у кого є бажання, приходьте, будь ласка, буде цікаво, будуть мої колеги виставляти свої роботи, дуже багато буде гарних камінців. А для тих дівчат і для, для тих людей, хто не зможе прийти на виставку, я обов'язково зроблю відео. Вже домовилась, що <laughs> мене зранку підстрахує донечка, а я буду знімати відео, бо зазвичай я обіцяю, а знімаю дуже мало, тому що я просто не встигаю, бо і до мене люди приходять, і я не можу піти в зал, зазняти своїх колег. Тому на цій виставці буде цікаво, буде моя донечка зі своїми роботами, буду я, багато інших колег з красивими, гарними роботами. Тому, у кого є можливість, приходьте, будь ласка, навіть погуляти, навіть просто провести з нами час, надихнутись, набратись сили, сили від камінчиків. Дівчатам, кому, кому я повинна привезти замовлення, обов'язково пришлю запрошення, а кого, можливо, забуваю, дівчатка, пишіть мені, будь ласка, я з радістю вам е, скину запрошення. Пішли до перегляду, починаємо перегляд прикрас. І почнемо, хочу дуже почати з такої прикраси. Це зовсім нова моделька. Розробили її до каблучок равликів. До, до равликів. А це підвіс равлик. Зроблений він, центральний камінь у нього топаз вінний. Вінний. Я потім покажу, розверну камеру і покажу більш детально. І, і рубінчики. Виглядає він так.
Дивіться. І коли ви дивитесь зверху вниз, ви бачите рубінчики. І це красиво. Тобто каблучка не тільки, ой, каблучка, підвіс не тільки для окружаючих, ну, тобто для людей, які бачать красу, і ви так само бачите красу. Не застібку кулона, а бачите красиві камінчики. Саме цей равлик коштує чотирнадцять тисяч гривень. Поки що він на броні, тому що це три модельки розроблені для однієї пані, яка замовила ці равлики. Зазвичай, коли нема готової моделі і хтось просить, ну от в цьому випадку була каблу, є каблучка, клієнтка купила каблучку і запросила підвіс до неї. Розробили три модельки і право вибору за клієнткою. Тобто та, що, ту, ту, той підвіс, який вона вибере, буде її, а решта буде потім в продажу. Друзі, і наступний равлик. Блакитний топаз, смарагди. І він, він менший. Цей буде коштувати десять тисяч гривень. Потім, коли буду показувати каблучки, обов'язково розверну камеру і обов'язково їх покажу ближче. І зовсім маленький. Ну, він не дуже маленький, але він такий. От такий равличок. Теж гарний. сім тисяч гривень коштує цей равличок. Цепочка для нього, цепочечка для нього завелика. Ну, тут потребує більш ніжної цепочечки. У мене іншої нема наразі, щоб продемонструвати вам. Ну, от такий. От такий равличок. Тобто клієнт, клієнтка вибере один з трьох, а решту будуть потім вільні. В четвер буду, буду показувати, що буду брати до Києва, і покажу, які, е, хто залишився у нас. По підвісам у нас все, тому розвертаю камеру на каблучки. Друзі, показую ближче равличка. Це його зворотня сторона. Горішки.
Вінний топаз дуже гарний. Топаз, він і великий, і крупний, дуже гарний. І тут весь цілий світ в ньому блищить. Наступний трошечки менший. Блакитний топазик, смарагдики. І маленький блакитний топазик. Такі симпатюльки. Друзі, наступне хочу показати вам Маріон. Наш український, вісімнадцять з половиною розмір, чотири тисячі гривень буде коштувати така каблучечка. Чорний кварц. Наступна робота буде у нас сердолік, Чукотка, родовище Чукотка. Також зворотня сторона відкрита. Сердолік гарний, з візерунком, але без тріщин. Зазвичай агати, вони мають такі, це ті тріщинки природні, але коли вони в виробі, вже в прикрасі, то вони, ну, псують вигляд. Але якщо є тріщинки в агатах, то вони є, ну, ну, вони природні. чотири п'ятсот буде коштувати сердолік. І така робота, вісімнадцять з половиною розмір, чароїт, чотири п'ятсот гривень. Чароїт, оце чорненьке в чароїт, це включення егіріну. Тут кварц, чароїт, егірін, тобто його, це є порода. Тут є багато інших включень. Егірін може бути, в цьому випадку він, бачите, чорненький такий, а буває ще риженький такий.
Ось такий, така каблучечка. Теж доступна. Пишіть. Друзі, покажу ларімар. Ларімарчик зроблений на замовлення. Зроблений на замовлення. Друзі, покажу от таку гарненьку каблучку, гірський кришталь, майже чистий, вісімнадцять з половиною розмір, витягнутий такий кабашон. І в самі ці модельки тут є тільки одна вуалічка, от така як тучечка. Отут одна і друга. А так він зовсім-зовсім чистий. Зворотня сторона у нього відкрита, п'ять тисяч гривень буде коштувати такий перстень. Хто любить. Така витягнутий, витягнутий такий овал, він дуже гарно пасує на вказний, хто любить носити на вказному.
Виправляю себе на вказівному.
На середньому він також.
Хто любить носити на вказівному.
Ну, тобто така моделька, вона підходить багатьом, тому що вона витягує пальчик. Тобто за що того, що він має таку витягнуту форму і продовжує так, витягує пальчик. О, друзі, дев'ятнадцять з половиною розмір. шість тисяч гривень буде коштувати оцей хіастоліт. Ідеальна, ідеальний хрест, ідеально у нього контрасти відтінків, і він ідеально по центру. Дуже красивий, унікальний. Сережечок до нього у мене не буде, сировини іншої, схожої у мене не буде. Каблучка от така, дев'ятнадцять з половиною. Ой, друзі, покажу ще от такого красення. Це є дендра агат. Це гілочка, оце, це є дендрит. Вісімна-, каблучечка вісімнадцятий розмір.
Також зворотня сторона в неї відкрита. чотири тисячі гривень. Якби не було дендріта, він би називався кахалонгом. Він би був чисто біленьким, і ми би назвали його кахалонгом. А так називаємо дендроагатом, тому що є такий дендрит в ньому. Красивий. О, друзі, показую вам іще одного красення, якого зробила. Забула за нього, до речі. Рутиловий кварц. вісімнадцять з половиною розмір. Рутил червоний, дуже гарний рутил. Сам кабошон двояко випуклий, тобто буде лягати до тіла зворотня сторона. Каблучка коштує сім тисяч гривень. Рутил гарний, дуже гарна чистота в ньому, не забитий і крупні кристали червоного рутилу. Ще його називають волос Венери, ще його називають камінь кохання, кварц волосатик. Таку назву має. Вільний, тому пишіть, чий він. І, друзі, покажу метеорит. Каблучка з, з метеориту, з метеорита. Розвернута шиночка, дуже, дуже зручна на пальчику. Саме цю, ці модельки розробили, щоб трошечки удешевити, тому що попередні роботи, за що того, що великий метеорит, то були трошечки, трохи за... Просили трошки, щоб зробили дешевше. Зробили такі модельки. Саме ця каблучка буде коштувати п'ять тисяч гривень. В сріблі з гарним метеоритом, розмір сімнадцятий. сімнадцятий розмір цієї каблучки, вільна до продажу. Так. І ця каблучечка трошки, трошки більша, вісімнадцятий розмір, буде шість тисяч гривень. Метеорит трошечки більший.
Також дуже зручна шинка. Бачите, вона розвернута в, в, наружу, і коли лягає на пальчик, це дуже м'яко, м'яко і приємно, комфортно. Така каблучка шість тисяч гривень, не пам'ятаю, сказала спочатку чи ні, шість тисяч гривень. І така каблучка буде коштувати сім п'ятсот. Вона більша трошечки. вісімнадцять з половиною розмір. Показую ближче її. З гранатиком. І попередня також була з гранатиком. Можливо, забула сказати. І така каблучечка, равлик. Ви її вже бачили, але я її поклала на бронь. На жаль, іноді бувають такі випадки. Люди бронюють, я обов'язково бронюю, залишаю, а потім, а потім не забирають. І цю каблучечку забронювали, але за нею потім не прийшли. Тому вона звільнилася. І хто, хто в мене запитував каблучечку з равличком, вона є. Ця каблучка коштує дев'ять тисяч гривень. Топаз, поліхромний топаз і два смарагда. Такий красунчик. Встигли зробити відео, чуєте, <laughs> сусіди щось пиляють, щось розпилюють. Але це, це село, тому, тому такі звуки також бувають. Вже купила мікрофон. Друзі, забула вам сказати і кажу тепер. Ви в мене самі-самі найкращі. Я вас обожнюю, з деякими дівчатами вже як родичі. <laughs> Деяким я вже вночі, поки не прочитаю ваші коментарі, я не лягаю спати. Тому я вас обожнюю, я вас обіймаю, дякую за вашу підтримку, дякую, що ви зі мною. І неважливо, неважливо ні на що, я знімаю для вас, не, не зважаючи ні на що, я роблю для вас відео. Часу завжди мало, роботи дуже багато, але відкладаю все, тому що е, мені, якщо я вам потрібна, А по вашим лайкам, по вашим відгукам я вам потрібна. Обіймаю. До нових зустрічей. В четвер покажу іще одне відео е, з тим, що я повезу до Києва на виставку. Думаю, що в мене, що я встигну. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви зі мною.